Доброго ранку, мої любі соняшники! Вітаю вас на занятті з логіко-математичного розвитку. Діти, а що це за звуки навколо нас? Так, це співають пташки у весняному лісі. Давайте разом заплющимо оченята і уявимо, що ми потрапили до весняного лісу. Весняний ліс завжди нагадує казку. Усе в ньому чарівне, незвичайне. Він таїть у собі казкові історії. Відкривайте оченята і послухайте одну з них. Жив був циліндр. Він велично ходив доріжкою та раптом спіткнувся і покотився. Котився він, котився і врізався в дерево. Ой, ой, ой-ой, як боляче! Вигукнув він. Його почуло сонечко, яке світило в ясному весняному небі. Здравствуй, братику! Я не братик тобі, відповів циліндр. Ти вмієш котитися, і я вмію котитися. Ми схожі. Отже, ти мені братик. Ні, ми не схожі, виступає циліндр. Так сперечалися вони довго, доки не стомилися. Діти, а на яку об'ємну фігуру схоже сонечко? Так, на кулю. Розгляньте уважно ці фігури. Спробуйте покотити кулю вперед, назад, ліворуч, праворуч. Кулі рухаються вільно в різних напрямках. А тепер спробуйте покотити у всіх напрямках циліндр. А не виходить. Тепер зробимо висновок. Якщо циліндр поставити, то покотити його не можна. Якщо покласти його на бік, то циліндр покотиться. А тепер давайте, соняшники, подумаємо, чим схожі куля і циліндр. Правильно, вони можуть котитися. А чим вони, діти, відрізняються? Куля котиться в усіх напрямках, а циліндр ні. Куля не має кругів.
Циліндр має два круги. Молодці, діти! А зараз, діти, пропоную до вашої уваги гру, яка називається «Порівняй». Тут ми з вами повчимося розрізняти площинні та об'ємні геометричні фігури. Тут є плоскі геометричні фігури та об'ємні. Давайте ми з вами спробуємо розкласти їх в кошик. Плоскі геометричні фігури в червоний кошик, а об'ємні геометричні фігури в синій кошик. Готові? Тоді розпочинаємо. Перша фігура у нас – це круг. Яка це фігура? Вона плоска чи об'ємна? В який кошик її покладемо? Круг – це плоска геометрична фігура, тому покладемо її в червоний кошик. Наступна геометрична фігура у нас куб. Це об'ємна геометрична фігура, тому ми її кладемо в синій кошик. Наступна фігура, яку ми покладемо в кошик, це квадрат. Це плоска геометрична фігура. Правильно! Наступна геометрична фігура, яку ми покладемо в кошик, буде трикутник. Трикутник – це яка геометрична фігура? Правильно, плоска. І її покладемо в кошик червоного кольору. Наступною фігурою, яку ми покладемо в кошик, буде куля. Куля – це яка геометрична фігура? Куля – це об'ємна геометрична фігура, тому кладемо її в синій кошик. Далі обираємо фігуру. Яка це геометрична фігура? Це циліндр. Вона об'ємна геометрична фігура. Тому кладемо її в синій кошик. Далі обираємо прямокутник. Куди ми покладемо прямокутник? Плоскі чи об'ємні геометричні фігури? Прямокутник – це плоска геометрична фігура, тому покладемо її в кошик червоного кольору. Ну і остання геометрична фігура, яка у нас залишилась, це циліндр. Яка це геометрична фігура? Плоска чи об'ємна?
Циліндр – це об'ємна геометрична фігура, тому кладемо її в синій кошик. Молодці, малята, ось ми з вами і порівняли геометричні фігури. Не щулися ми, як закінчується наше заняття, і пора повертатися з чарівного лісу і знову потрапити додому. Подивіться, наше сонечко заглядає до нас та запрошує дітей на прогулянку. Ось тому я кажу вам, дітки, до побачення, до нових зустрічей. Вивчайте математику та геометричні фігури разом зі мною.